Всім привіт! Ішла з роботи, зайшла в АТБ, купила ось таку каву Nescafe Gold 210 грамів за 234 гривні 90 копійок. Кукурудзу ось таку делюкс 340 грамів, вона 43,50, але знижка із карткою АТБ, і купила я її за 41 гривню 33 копійки. А також каву ось цю взяла якусь таку перший раз мелену арабіку 100%. Це 185 гривень 90 копійок, але з карткою АТБ знижка аж 9 гривень 30 копійок. І тому вона коштує 176,60. Соус руна 50 гривень 90 копійок. Батон гірчичний 17,40. Майонези взяла два ось таких королівський смак 160 грамів, 67% жирності, по 21,90, але гривня 9 копійок була знижка, тому по 20 гривень і 81 копійці цей майонез. Також взяла крабові палички Делюкс 250 грамів, 48,90 на них акція. І отакий один огурчик буде салатик з капусткою пекінською, в мене раніше куплена, за 20 гривень 90, 21 копійку, тому що ці огірки дорогі в магазині АТБ 110, ой, вибачте, навіть 118 гривень 39 копійок. І тут він на 170 грамів заважив, тому 20 гривень 21 копійка. Отакі в мене покупочки були сьогодні в АТБ. Всім пока-пока!